Літо без війни. Для малечі із родин загиблих, полонених і зниклих безвісті військових організували відпочинок в Карпатах. Дітлахи тиждень проведуть в Буковелі. Поїздку організував благодійний фонд «Українська фундація «Мрія» завдяки підтримки меценатів. В рамках такої програми за 3 роки до подорожі долучилися 4 тисячі дітей. І цього літа планують оздоровити ще понад 650.
Хотілося допомогти підтримати ці родини так, як ми можемо, так, як ми знаємо. Є досвід по оздоровленню дітей, і ми розпочали саме це робити, цю ініціативу з 2022 року. Зараз вже продовжуємо щоліта відправляти діток на рекреаційний відпочинок. Це не тільки по Україні в Буковель, це також може бути і Болгарія, Греція.
В даному випадку ці діти – це наше майбутнє. Ми маємо їх виховувати так, щоб вони пам'ятали, що відбувається, щоб вони це цінували, але щоб вони виростали в турботі і в розумінні, що держава і люди піклуються про них, не забувають той подвиг, який вчинили їх батьки.